Шановні пані та панове, доброго вечора. Ми раді вітати вас сьогодні з нагоди Всесвітнього дня вишиванки.
Цей день займає особливе місце у календарі урочистих подій українського народу та у житті кожного окремого українця.
Українська вишиванка – це універсальний код, який єднає українців усього світу, виразно демонструє нашу ідентичність та нерозривний зв'язок з культурною спадщиною, а також історією та сьогоденням нашої батьківщини.
Це є символом нашої незламності та нашого прагнення жити вільно на рідній землі.
Вшановуючи цей день, ми підготували до вашої уваги насичену та цікаву культурну програму.
Але насамперед маю велику честь та задоволення надати слово її високоповажності надзвичайному та повноважному послу України в Йорданському Хашимітському королівстві пані Мирославі Щербатюк.
Добрий вечір. Я невимовно рада бачити всіх. Всіх, хто зміг прийти, хто знайшов час побути на цьому особливому святі. День вишиванки є, мабуть, найулюбленішим святом для всіх українців. Адже у кожного з нас, в кожній нашій родині є вишиванки, які передавалися з роду в рід, які збереглися і несуть пам'ять наших поколінь. Кожна українка має навіть багато вишиванок, не одну. І ми завжди з радістю хочемо продемонструвати цю красу всьому світу. Для нас це не лише гарний одяг, особливо в ці часи, коли відбувається страшна, жахлива війна, російська агресія. Ми завжди показуємо, хто ми є. Це наш код, це код нашої свідомості, код нашої історії і нашої ідентичності. Саме тому я прошу всіх берегти цей код, залюбки носити і показувати його не лише на свято Дня вишиванки, а демонструвати всім те, що ми справді є народом, нацією, яка нараховує тисячоліття своєї історії. Я дуже вдячна, що саме сьогодні ми змогли зібратися в цьому культурному центрі. Насамперед, моя подяка адресується його високоповажності пану Айману Хлайфату, директору культурного центру Аль-Хусейн. Ми дуже вдячні, що центр надав ці можливості вперше, мабуть, провести такий захід за межами українського посольства.
Ми дякуємо за гостинність, за всі ті можливості, які нам надані центром, саме безкоштовно провести цей захід. Я також дуже хочу подякувати пані Наталії Міх'яр, яка виступила генератором, ініціатором цього заходу, яка завжди веде культурні вечори серед української громади і в посольстві і передає цю любов до нашої культури, музики нашим наступним поколінням, нашим дітям. Я дуже вдячна вам і всій вашій родині за традиційну велику підтримку. Я також дуже хочу подякувати всім, хто традиційно бере участь в таких заходах, культурних заходах, які відбуваються дуже часто в Йорданії. Адже нас майже 6 тисяч осіб, які мають українське коріння, українське походження, які проживають в Йорданії. Ми дуже вдячні Йорданії за те, що вони прийняли нас, що ми стали невід'ємною частиною йорданського суспільства. Але я також дякую всім тим, хто присутній з боку молодого покоління, які продовжують берегти нашу культуру і нести цю культуру, популяризувати її саме в Йорданії. Я також дуже б хотіла відзначити нашого співробітника Посольства України в Йорданії, третього секретаря Антона Шашенка, тому що саме завдяки його заповзятості, його енергійності цей день також став можливим, цей вечір, який ми зараз проводимо тут. Я всім-всім дуже дякую. Програма буде дуже цікавою, дуже насиченою. Звичайно, ці заходи відбуваються на тлі тих жахливих подій, які зараз зазнає Україна. Це жахлива війна з багатьма жертвами, жахливим болем, жахливими втратами. Але українці дуже згуртовані. Ми й надалі будемо стояти разом, допомагати нашій ненці Україні всім, чим ми зможемо. І я знову дякую громаді, дякую всім тим активістам, які продовжують це робити. Дуже дякую вам всім і запрошую до дуже гарного вечора, до перегляду прекрасної програми, яка підготовлена нашими талантами. Дякую вам.
Одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, на що ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля моря не зальє, наливай, козаче, бо в нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як востаннє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.